А я скільки раз просив. Хірургічний розчот. Це інстаграмно вже. Диванно-експертні війська. Бо з землею працювати теж треба вміти.
Поки що ставте лайки авансом, по-любому.
Новий день, восьма ранку. Оба, стоп! О, там моя тачка, льо. Для алгоритму. Це лайки поставте. Бачите, як вилазить в нього стріла? Огонь, огонь. Тоже буде, кстати, полезний контент. Бо з землею працювати теж треба вміти. І з екскаватором, а керувати екскаваторами, людьми, мужиками е, зарозумілими. Оце теж іскусство. Лайки ставимо.
Чуть-чуть на мене, чуть. Оп, оп. Андрій, а ну давай. Да, стоп, стоп, назад чуть. А. А, все, фініш.
Убили двох зайців. Вщент затрамбували. Дивіться, як він талабує. Бачите, як прогинає? Затрамбували пятно застройки. Хірургічний розчот. Щебню хватило ні кілограма лишнього. Лайки ставимо за хірургічний розчот. Оба. Диванно-експертні війська чекають. Коли, коли, де я промахнуся, де я скажу щось не то. Вони лише слухають. Дякую вам, що дивитесь всі. Це у нас хамутики. А я скільки раз просив оцей кусочок. Догинайте вже цю барабульку. Отако, оце, отако догинайте. Та ж скільки раз просю.
А яка різниця?
Не буду об'ясняти, яка різниця. Коментарі почитайте, вам все об'яснять. Диванно-експертні війська, да. Догинайте, давайте ще, ще. Тако, об, іще, іще чуть-чуть, іще. Оба, отак, отак, отак. А цей має тако мені бути. І тоді буде правильно, але буде менше коментарів, звісно.
Це неправильно.
Да якусь барабулю, да, <laughs> треба робити іноді. А ну, колега, як? Я вас навчу, а ну. Оба, все, оце інстаграмно вже. І оця кубка файно склад, кладжена, як кажуть на Західній Україні. Інстаграмненько. Йдемо туди, зараз там всіх будемо мучити. Блін, чорнозьом. Погане діло, погане.
Це коментарі почитайте, вам все об'яснять. Диванно-експертні війська.
Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.